Це моя внучка старша Ема. 18 років.
Фото найстаршої з 11 онуків показує пацієнтка онкоцентру Людмила Ситник. З листопада, каже, спілкується з ними здебільшого телефоном.
У мене почалась кровотеча. Я приїхала в Черкаси, я сама з Гребінківського району, ну, вже зараз Лубенський. Приїхала сюди, обслідувалась, виявили в мене третю стадію раку.
У 63-річної жінки виявили рак шийки матки. Недуг не давав про себе знати, ділиться пані Людмила. Зараз, розповідає, завершує другий курс радіології.
У мене залишилось тиждень лікуватися ще. Я себе почуваю дуже добре.
На задавненій стадії хворобу виявили і у 80-річної Любові Рубан.
Приїжджали до сімейного, лікар направив, той відмовився. Каже, що такі старі там вже не нужні у лікарні. Я підійшла, питаю сльозами з онучкою своєю. Сльозами питаю, куди ж нам іти, вона стала змагатися як. Стара жінка, чого ж хіба не беретесь? Та каже, вже повні 80 років, чого його братися.
Пенсіонерка розповідає, за місцем проживання допомоги не отримала. Життя, каже, врятували черкаські онкологи.
Взялись вони мене. І поставили мене на ноги. Може, дасть Бог, що я ще ходів 10 проживу.
Рак шийки матки на третьому місці серед жіночих онкологічних хвороб, каже завідувач відділення патології репродуктивної системи жінки Олександр Майданюк.
У 2018 році жінки зверталися переважно там в першій, другій стадії. В занедбаних стадіях зверталася приблизно кожна п'ята жінка. То останнім часом, особливо там 24-й рік, 23-й рік, жінки з раком шийки матки переважно звертаються в третій, четвертій стадії.
Хвороба розвивається безсимптомно, розповідає лікар. Але до того, як рак почне прогресувати, його можна діагностувати на початковій стадії.
Для того, щоб нам спрогнозувати, чи буде рак шийки матки, чи не буде взагалі у пацієнтки, то необхідно таких два обстеження. Це цитологічне дослідження та ПЛР-діагностика на вірус папілом людини висококанцерогенного ризику.
Втім, від початку повномасштабного вторгнення ситуація з раннім виявленням раку шийки матки погіршилася, говорить завідувач організаційно-методичного відділу онкоцентру Ігор Гайдай.
Якщо раніше там було 15-20% максимум занедбаних випадків раку шийки матки, то за даними 2024 року це вже 36 і навіть трошки більше відсотків. Тобто більше, ніж кожна третя жінка вже виявляється з занедбаними формами. Занедбані форми означають про те, що людина, як мінімум 10-15 років взагалі не попадала в поле зору медиків.
Проблема, каже Ігор Гайдай, в ігноруванні жінками первинної профілактики.
Якщо раніше в нас більше, десь половина або навіть більше раків шийки матки виявлялося на профілактичних оглядах, то от за даними 2024 року ми вже підводимо підсумки, тільки 7% жінок виявили рак Молочної, ой, рак, перепрошую, шийки матки на профілактичних оглядах.
Ті ж, хто нині лікуються, в один голос закликають жінок не ігнорувати власне здоров'я.
Треба звертатися при перших ознаках. Якщо щось не так, непонятно, значить звертатися обов'язково до врачів. Рак – це не приговор, це лікування, воно лічиться.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.